Друзі, всім привіт! Багато глядачів мені задають питання з приводу того, як їм звільнитись з військової служби, якщо їх було мобілізовано, і вони в силу того, що існують певні сімейні обставини або інші причини поважного характеру, не можуть далі нести військову службу. Про це якраз сьогодні і поговоримо, але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписались, обов'язково підпишіться на мій Телеграм-канал, тому що саме там виходять повідомлення про вихід нових відео на YouTube каналі. Обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це надзвичайно важливо, і напишіть в коментарях, на які б теми ви ще хотіли б від мене побачити відео, теми, які я міг би для вас розкрити і освітлити. Дякую, друзі, що дивитесь мій канал, підтримуєте мене і, знову ж таки, розвиток мого каналу. Друзі, законом України про військовий обов'язок та військову службу передбачається можливість військовослужбовця, який був мобілізований під час дії воєнного стану, звільнитись з військової служби у разі, якщо існують сімейні обставини або інші поважні причини, в зв'язку з існуванням яких він не має можливості далі нести військову службу. Давайте я вам зачитаю цей перелік таких сімейних або інших поважних причин і знову ж таки розповім про те, які документи необхідні для того, щоб такі обставини підтвердити. Друзі, перша підстава – це якщо у особи військовослужбовця існує дитина, яку необхідно виховувати з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Документами, які підтверджують такі обставини, є свідоцтво про народження дитини, а також документи, які посвідчують інвалідність такої дитини. Друзі, друга обставина – це якщо військовослужбовець виховує дитину, яка хвора на тяжкі хвороби або отримала тяжку травму. І документами, знову ж таки, є свідоцтво про народження такої дитини і висновок або документ, виданий лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я, де зазначається саме наявність і існування у дитини такої травми або такої важкої хвороби. Друзі, ще одна підстава – це коли у військовослужбовця існує необхідність здійснення постійного догляду за хворою дружиною або чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини або чоловіка, що підтверджується відповідним медичним висновком МСЕК або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, а також, звичайно, документами, які підтверджують родинні зв'язки між особ-, військовослужбовцем і хворою особою.
Друзі, ще одна підстава – це коли у військовослужбовця є дружина або чоловік з числа осіб з інвалідністю, тобто дружина або чоловік можуть бути особою з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Це важливо, тому що третя група так само дає можливість звільнитись з військової служби. Або якщо один з батьків або обоє з батьків військовослужбовця або батьків дружини або чоловіка є особами з інвалідністю першої та другої групи. Зверніть увагу, що якщо дружина, то вона може бути особою з інвалідністю будь-якої групи, якщо батьки, то особа з інвалідністю першої або другої групи. І документами, які підтверджують такі обставини, є, звичайно ж, документи, які підтверджують інвалідність у вказаної особи, і документи, що підтверджують родинні зв'язки. Якщо це дружина, то це свідоцтво про одруження. Якщо це ваші батьки, то це свідоцтво про народження. Якщо це батьки дружини, то свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дружини і документи, що посвідчують особи батьків ваших або дружини. Друзі, ще одна підстава – це якщо у військовослужбовця існує необхідність здійснення опіки над особою з інвалідністю, визнаною судом недієздатним. В цьому випадку необхідні які документи? Перше – це рішення суду про визнання особи недієздатною та встановлення опіки. І другий документ – це документ, який посвідчує інвалідність вказаної особи. Друзі, ще одна підстава – це якщо існує необхідність у військовослужбовця постійного догляду за особою з інвалідністю першої чи другої групи і документами, які підтверджують необхідність здійснення такого постійного догляду, є висновок МСЕК або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, де зазначається, що така особа потребує постійного догляду. Друзі, ще одна підстава, вона стосується військовослужбовців жінок, якщо вони є вагітними. І, відповідно, документом, який підтверджує такі обставини, є довідка або висновок з закладу охорони здоров'я, тобто лікарні, про те, що така військовослужбовець жінка є вагітною. Ще одна підстава, яка стосується виключно військовослужбовців жінок, вона полягає в тому, що військовослужбовець жінка має право на звільнення з військової служби, якщо вона перебуває у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, Для цього, відповідно, потрібно свідоцтво про народження дитини, а також, якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю визначено в медичному висновку, але не більше як до досягнення нею шестирічного віку. В такому разі необхідно, окрім свідоцтва про народження дитини, ще й висновок медичний, виданий закладом охорони здоров'я. Друзі, ще одна підстава – звільнитись з військовослужбовців може один з подружжя, якщо обоє з них проходять військову службу і мають дитину або дітей віком до вісімнадцяти років. Неважливо, чи одна, чи дві, чи три дитини. І документами, які підтверджують такі обставини, є документи, які підтверджують факт проходження військової служби обома з подружжя, тобто це можуть бути як накази про зарахування до особового складу військових частин, контракти, наприклад, і, звичайно ж, свідоцтво про народження дитини. І в даному випадку звільнитись з військової служби може як чоловік, так і жінка. Це вже буде вирішуватись ними самостійно, хто з один з подружжя буде звільнений з військової служби. Друзі, ще одна підстава – це звільнитись з військової служби мають право військовослужбовці, які самостійно виховують дитину або дітей віком до вісімнадцяти років. І документами, які підтверджують такі обставини, будуть свідоцтво про народження дітей. Також, якщо, наприклад, другий з подружжя помер, то свідоцтво про смерть такої особи або рішення суду про позбавлення батьківських прав другого з подружжя, тобто другого з батьків. Друзі, і дуже скоро до цих всіх підстав ще додасться одна підстава, яку довго чекали і незрозуміло, чому її не, не додали. Це буде можливість військовослужбовця чоловіка, у якого на вихованні і який є батьком трьох або більше дітей, яким не виповнилось вісімнадцять років, так само звільнитись з військової служби. Це буде достатньо скоро, вже закон прийнятий, він знаходиться на підписі у президента, тому, можливо, через декілька днів або через тиждень після того, як вийде це відео, така підстава вже з'явиться у законі України про військовий обов'язок та військову службу. І документами, знову ж таки, які підтверджують факт виховання і факт того, що чоловік, військовослужбовець, є батьком трьох дітей, є свідоцтво про народження таких трьох дітей, яким не виповнилось вісімнадцять років. Друзі, поговорили про підстави, про те, які можуть бути сімейні обставини або інші поважні причини, які дають можливість звільнитись з військової служби. Тепер поговоримо про порядок сам звільнення з військової служби. Якщо виникають такі сімейні або інші поважні причини, то військовослужбовець має скласти рапорт, в якому зазначити, що він просить командира військової частини звільнити його з військової служби в запас в зв'язку з тим, що виникли сімейні обставини, і зазначає, які саме сімейні обставини виникли. Далі, що він має до рапорта прикласти? Обов'язково до рапорта він має прикласти нотаріальні копії документів, які підтверджують виникнення сімейних або інших поважних причин. І я завжди раджу всім глядачам, всім клієнтам своїм, які звертаються з рапортами, щоб такий рапорт був у військовослужбовця в двох примірниках або один примірник і копія, для того, щоб на другому примірнику йому обов'язково поставили підпис і печатку про те, що такий документ від військовослужбовця був прийнятий військовою частиною, для того, щоб в подальшому, якщо буде ситуація футболу, так званий, тобто такий рапорт розглядатись просто не буде, у військовослужбовця був хоч якийсь доказ про те, що він звертався до командира військової частини. Це надзвичайно важливо. Далі, друзі, якщо ви хочете пришвидшити розгляд вашого рапорту, попросіть, будь ласка, своїх родичів або близьких скласти заяву і направити до територіального центру комплектування, там, де ви перебували на військовому обліку. Заява має бути аналогічною рапорту і має зазначатись про те, що вони просять провести перевірку вашого сімейного стану. І до такої заяви, знову ж таки, докласти копії нотаріальні тих документів, які підтверджують виникнення підстав для звільнення вас з військової служби. Тому що в подальшому, після того, як буде отриманий командиром військової частини ваш рапорт, він в триденний строк має звернутися до територіального центру комплектування для того, щоб встановити та перевірити виникнення і існування підстав для звільнення вас з військової служби. Якщо ви, ваші близькі або родичі подадуть до територіального центру комплектування завчасно, то знову ж таки ви зможете зекономити декілька днів, три-чотири дні, іноді це буває дуже важливо. Далі, друзі, територіальний центр комплектування в десятиденний строк має перевірити факт існування таких сімейних або інших поважних причин і дати висновок про те, що ви дійсно підлягаєте звільненню з військової служби. Цей висновок направляється назад командиру військової частини, який в триденний строк має прийняти рішення про те, що ви звільняєтесь з військової частини, має прийняти наказ і зарахувати вас до запасу. На цьому, друзі, Проходження цього шляху звільнення з військової служби має закінчуватись. Але виникають на кожному кроці, це знову ж таки подання рапорту, його розгляд, потім звернення до територіального центру комплектування, завжди виникають якісь складнощі. Або це просто паузи якісь, які перевищують граничні строки розгляду рапортів, заяв, або просто кажуть, що ми все вирішили, але не дають ніякі документи. Це відбувається дуже часто. І, друзі, як оскаржувати бездіяльність командирів військових частин, територіальних центрів комплектування, ми поговоримо у майбутніх відео. Якщо вам буде цікава ця тема, то пишіть так само в коментарях, і я обов'язково це розгляну. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!